Доброго дня, шановні підписники! Сьогодні ми з вами будемо пробувати ловити окуня на нашій домашній водоймі. В принципі, якщо взяти по великому рахункам, саме, саме з цієї точки е, в мене пішов якоби розвиток каналу. І настала така пора, що пора провіряти ці точки, тому що пару тижнів тому назад тут стояла рязка, зараз її практично немає, але поверхня води із дрібним сміттям. Будемо ми е, рибалку проводити на ось такий ультралайт, це Evergreen Poseidon Salty Sensation Neo шістсот десять до чотирьох з половиною грам. Від одного до чотирьох з половиною. Катушечка у нас буде Daiwa Exceler ел ти дві тисячі. Хотілося б сюди трошки кращу катушечку, більш дорожчого сегменту поставити, але ловимо на те, що маємо. У нас є, правда, лувік трьохтисячний, але сюди трьохтисячний буде, катушечка буде велика. У нас вона, до речі, пройшла Т О у одного із е, достатньо відомих майстрів, особливо той, хто сидить в телеграмі, то повинні його знати. Шнур у нас буде Y G K Bonrush нуль три. Ой, Y G K upgreid нуль три, і будемо ловити ми на самі привичні приманки для даної точки. Це у нас буде танта півтора дюйма і фанатік лярва або її ж копії. Наше є земант, попробуємо на земант лярву половити. І, в принципі, будемо бачити, що буде в нас. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. До речі, свою катушечку я перевожу ось в такому е, захисному чохлі від Шаптала. І є в мене ось такий теж чехол для лувіка від Акрополіс. Обидва чохли непогані, в обидвох в того є свої плюси, в цього є свої плюси. Всього плюс, що можна, якщо це ходова рибалка, ви десь приїхали, взяли таку, оп, причепили і ходите, все. В того він більш, в Шаптали більше, він має більшу місткість, тобто можна більшу катушку вкинути туди. І, в принципі, що той, що той виконує свої обов'язки, ну, типу, не обов'язки, а функції. Е, ну, він, ось бачите, він не зовсім такий прям твердий-твердий, але тим не менше захищає. Шаптала в нього стінки От чим мені нравиться, в нього тут стінки, ти їх просто не зіжмеш. На відміну від Акрополіс. Тому що вам що вибирати, вибирай, ну, вам обирати. Я б вибрав, напевно, е- ще б Шапталу. Але Акрополіс має менші габарити. В ролі підсаки у нас буде Azura. Що це у нас Azura? Azura Веста Lighting Game. Модифікована. Бо оригінальна сіточка у нас порвалася, отут протерлась. Ми пішли на ринок за вісімдесят гривень, купили таке здорове полотно. А, і нам ще судак її був розірвав. І тепер можна будь-яку рибу нам паркувати, нам не страшно, чи то короп на десять кілограмів, чи то сом на кілограмів п'ятнадцять. Він туди поміститься. Так що всім приємного перегляду, а ми пішли ловити рибку. Start recording. Опа, десь у нас такий окушок клюнув. Невеличкий, але це у нас... А, вколов. Це у нас перший окушок. Бачите? Красивий такий окушок. Зараз ми його зафоткаємо і будемо далі ловити. Старт, stop recording. Опа. У нас такий окушок клюнув. Це вже й побільший. Побільший, дивіться. Тоже на ту саму приманочку. Значить що? Значить, будемо на неї ловити. Зараз ми теж його. Ой-ой-ой. Зафоткаємо. Зафоткаємо. І будемо відпускати. Start recording. Ай, зірвався. Зірвався. Наверно, треба попустити фрикціончик. Ну це вже там і наш є рибка, так оп. Мусор прицепився. Бачите? Не завжди виходить нормально. Фу, рука грязна, у нас ззаді полотенечко є. Зараз ми витримо. Отак. Давайте, он туди під той бережок так опа. Рано ми притормозили. Ну, надіюсь, нам це не помішає отримати нашу клюваку.
У нас такий сьогодні справді осінній день. Ледь-ледь буває моросить, хмарно. Можна було, правда, і щучку попробувати половити, но я вирішив сьогодні лише окуня ловити. Хоча з собою привіз і приманки на щуку. Була клювака тільки що, тільки ми не засікли її. Просто підсів. Кушок у нас. Можливо, якийсь другий сяде. Ну, не сяде, бо у нас мусор появився. Пробуємо там, де у нас була клювака. Так, на гілки не закинули, це вже хорошо. У нас теча невеличка присутня. Ось ми десь попали на мусорець. О, опустились на дно. Такими маленькими-маленькими плавними подюргуваннями. Там є корчик. Час від часу ми за нього зачіпалися в тому году і обривалися. Але там стоїть окушок. О, бачите, дивіться, підсів як. О. О, о, дивіться, дивіться. Оба! Я ж казав, що там є окушок. А, бачите, а? Ось такий красень. А ну давай. О, дивіться, який красень. Зараз ми його зафоткаємо і будемо відпускати. Прозівали ми клюваку, така була дук. Да. Прозівали. Прозівали те, що ми йдемо за течією. У нас немає чіткого контролю приманки. Ну а що зробиш? Там така точка, то треба так. З другої сторони там не підійдеш. Але це, мабуть, був не дуже величкий окунь.
О, непоганий окунчик. О, такий грам сто буде. Дивіться. О, непоганий окунчик. Зараз ми його відчепимо, сфоткаємо обов'язково. І будемо відпускати. О, подача така непогана була. О, гарно заковтнув, дивіться як. Як взяв. Бачите, аж, аж в саму шахту майже. Прийдеться інструмент брати. У нас ось такий корсангик є. І так оп. І звільнили рибку. Ось такий окунчик у нас. Стандартний окунчик, як я називаю. Зараз ми його знову зафоткаємо. І будемо далі продовжувати нашу рибалку.
Okay, let's go.
У нас покльовочка є. Є. Щось таке. А окунчик. Ну, це, мабуть, найкрупніший за сьогодні. Ой. А нашу любиму приманочку. Томбо один і шість від Flagman. Ну, в любимому кольорі ватермелон. Ось такого окунчика нам принесла. Зараз ми його сфоткаємо та будемо далі продовжувати нашу риболовлю.
Зріз у нас відбувся або перетерся. Зараз перев'яжемося і почнемо далі ловити. У нас зріз, друзі. Зрізала щука нам приманку. Де воно тут? Цей флюрик. Да, бачите? По флюру попала, зрізала нам приманку падлюка. Ну нічого, зараз перев'яжемось і далі будемо ловити. Start recording! Ай, блін, зійшло щось. Щось хороше було. Походу, окунчик, бо якби щучка, то вже б зрізала б, навірно, або були б сліди на приманки. А так гарний-гарний окунь був. Треба зжати фрикціончик і далі ловимо. Рішили на віброхвостики перейти на номінал від CrazyFish. Як бачите, клювання довго себе не заставило чекати. Буквально з третього закиду у нас вона щось клюнула. Але що там було, ми не знаємо. На жаль. Ну, подача гарна була. Зараз ми ще половимо тут і, напевно, перейдемо на іншу точку. Start recording. У нас покльовочка.
Оце як планка працює. Що це в нас там? Окушок чи щупачок? А, це в нас щупачок. Ну, в принципі, на активну приманку треба було її і очікувати. Що ж ми хотіли? Але як обережно взяла. А? Ну, майже обережно. Ось така щупачок невеличкий. Зараз ми будемо її відпускати. Сфоткаємо. Таку малечу взагалі треба відпускати. І не думаю навіть брати. Робити отак. Оп. Оп, пішла, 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 пішла в берег. А ми продовжимо далі нашу риболовлю. Скоріш за все, це вона у нас і відгризла попередню приманку. Тепер, я думаю, що можна половити і окунчика спокійно собі. У нас приманка ціла, все дуже добре. Бо в мене одна така приманочка в такому розмірі осталась. Осталось лише один і один дюйма, з один і шість на номінал. Що, пробуємо далі там ловити. От туди закидаємо. І ловимо далі. Ну, якщо ця точка не спрацює, у нас тут ще є дві точки як мінімум. Start recording! У нас щось є покльовочка, але не знаю. Наверно. А, це наша дру... дружбанюка. Та, яка любить откушувати нам приманочки. Зараз ми отако спустимось. Візьмемо. Ну це у нас сьогодні, мабуть, сама більша рибулька по розміру. Це вже така щучка грам триста буде.
To dance the night away, whole next day.
Оба. Грам триста буде. А тут теж, бачите, за краєчок взяла.
Зараз ми її зафоткаємо. Нам така не треба, хай підростає. Прибути так, друзі. Оба, погнала. Ми вже перейшли з вами на наш інпайтик. Але у нас Exceler буде стояти. Треба і його вигуляти сьогодні. Хотів я на нього лувіос поставити, але в мене на шполі нуль шість шнурик стоїть. І я таки подумав, що нуль шість тут буде забагато для таких приманок і таких вантажиків. Тому ми поставили Exceler. Зараз ще пару закидів зробимо тут. І, напевно, переїдемо на іншу нашу точку, бо в нас часу вже небагато. А тут клювок. Щось не дуже багато, я замічаю. Тому ми переїдемо на нашу іншу точечку. Там воно рибка щось скидається. Непонятно, чого вона там скидається.
Wild and free, basic getting sprung.
Ось ми приїхали на нашу нову точечку. Ну, ну воно нове місце скоріше. Чи наступну локацію. У нас теж тут кунчики були, брали. Але я чувствую, що треба, мабуть, приманочку. О, є клювака була тільки що. Була клювака. Що далі ще кидаємо? Туди ж? Наверно, туди ж і кинемо. Це я з вами заговорився і, і прозівав, як воно клюнуло. Так що це вже гарно, що рибка дозвалась. Чи відгукнулась. І так, ми приїхали на нашу крайню точку сьогодні. Я знаю, що ось там десь должны бути окунчик. Трошки ми не докинули, щоб не зацепити, не закинути на дерево. Водички мало. Водички мало. Сорець приберемо. Треба Ну, туди десь. О, от там у нас може бути і клювання. От ми зараз і побачимо, чи у нас буде там клювання чи ні. Ми тут на чотирьох чи на п'яти грамах ловилися, я точно пам'ятаю. О, попали ми туди, куди нам треба. Отак будемо вести під цей берег. Так, зараз поставимо нашу секретну приманку. Танту в такому жовтуватому кольорі, якщо вона у нас ще лишилась. Це ми ховаємо. От сюди, так. У нас тут десь должна бути танточка наша. А в жовтуватому кольорі її нема. А ні, є. Ось в такому кольорі нам треба танточка. А може в такому. Давайте в такому попробуємо. Що тут? Тут теж якісь є танти в нас, а ну. Давайте глянемо. Ні, то занадто. О! Ось вони. Ось вони. Оце ті танточки, що нам і треба були. Закриваємо. Ховаємо. Одягаємо. Отак от. Оп. Не попали. Оп. Я щось воно так калічно виглядає. Треба його заново надіти нормально тільки вже. О! Отак от. Стоп recording.
Ми тільки що обірвалися. Друзі, будемо закінчувати нашу риболовлю. Я думаю, нам достатньо. Ми зловили сьогодні рибок. Ну і флюрик лишився на вузлику. От бачите, хтось каже, апгрейд не міцний шнурок. То, можливо, у вас не міцний вузлик. Для нуль три шнурика він доволі міцний. Якщо то, банраж, звісно, був би кріпший. Але що маємо, то маємо. В принципі, для мікрухи нуль три я вважаю, що це самий оптимальний товщина шнура. Хтось ловить на нуль два, не знаю. Я ще для себе, я пробував нуль два, пробував бюджетний. У мене була Azura Safina нуль два, але вона мені не понравилась, бо рвалась на кожній майже підсічки, невеликого окуня десь з ладошку. Ну, таких окунів, як ми зараз ловили. Тому, можливо, я попробую два з половиною колись, коли кінчиться ось цей нуль три. Є в мене нуль нуль вісім. Ну, то чисто для мормишок, але можна і помікрушити, якщо ви знаєте, що там немає зацепів. Я, на жаль, ловлю в таких місцях, де є зацепи, є трава, є корчики. нуль три шнур нам дозволяє зробити натяжечку, потримати і розігнути гачок, і тим самим спасти хоча б грузик, якщо не приманку. Тому дякую, що додивились до кінця. А ми будемо йти збиратися та їхати додому вже їсти. Вже обід у нас. В принципі, тут така річка, що клює в період із дев'яти з десяти часов і до часу дня. І далі можна, можна впиратись, але це принесе невеликий результат. Е, тому вже нас на годиннику, напевно, близько третьої години. Так, пів третього в нас, тому можна вже брати, збиратись і їхати додому. Всім пока!